Вітаю церкву, вітаю всіх гостей, хто дивиться. А вибачте за мій голос, ще, ще хворію, дуже важко розмовляти, тому, напевно, це буде плюс, тому що я не буду довго говорити. Кожну середу ми збираємось з переселенцями і вивчаємо Біблію, читаємо Євангелія від Іоанна. І е, от я хочу сьогодні поділитися з вами одною історією, яка є тільки у євангеліста Іоанна. Е, як ви думаєте, що це за історія? Пам'ятаєте хтось? А можна перший слайд? <clears throat> Це історія про весілля в Кані Галілейській. І тільки Іоанн про це пише. Чому Іоанн розповідає про чудо, яке там сталося? Ну, по-перше, ну і головне, тому що він був свідком, свідком цих подій. Він бачив все на власні очі. І а, Євангелія від Іоанна, воно четверте, воно вже таке, знаєте, як його назвати, більш, більше зрілим. Він його писав в зрілому віці, і коли мав, напевно, час вже, знаєте, глибше все осмислити, осмислити сенс того, що відбувалося. Саме тому, до речі, Іоанна і називають Іоанн Богослов, тому що він бачив таких, знаєте, в звичайних подіях якийсь духовний, глибокий сенс. І ця історія про весілля в Кані – це не просто опис одного з чудес Ісуса. Це історія, яка нам показує, хто такий Ісус і як Він діє в нашому житті. Ну, давайте, по-перше, прочитаємо цей текст і потім подивимося, які уроки ми можемо з нього взяти. Можна наступний слайд. І так, Євангелія від Іоанна, другий розділ. Третього дня було весілля в Кані Галилейській. Була там мати Ісуса. Ісус із своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісуса мати каже йому: не мають вина. А Ісус їй каже: що до того мені й тобі, жінко, ще не настав мій час.
А його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там шість кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала дві чи три міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою», <clears throat> і наповнили їх ущерть. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпали воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. А ти зберіг добре вино дотепер». Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявивши славу свою, і його учні повірили в нього. До цього місця. Я не буду з вами, ну, якби глибоко в цей текст, як ми робимо, ну, коли вивчаємо з переселенцями, але я просто хочу поділитись, яка є тут, ну, як мені здається, головна думка. Можна далі слайд. І головна думка, що вам таку пропонувати, там, де присутній Ісус, завжди відбуваються чудеса. І друга подібна їй, коли поруч Ісус, можна не тривожитися. Там, де присутній Ісус, завжди відбуваються чудеса. І коли цю історію читаєш, то от можна в ній побачити, і я хочу вам запропонувати такі чотири важливі істини з цієї історії. І перше, Ісус – джерело радості. Ісус прийшов на весілля, а Він, знаєте, не був таким суворим, не був відстороненим, а Він насолоджувався святом, Він радів з людьми, розділяв з ними цю радість. І оце для нас воно нагадує, що Бог, Він не проти радості. Навпаки, Він є джерело її. На жаль, іноді люди, люди думають, що віра або християнство – це щось таке, знаєте, похмуре, суворе. Але Ісус показує, що віра може бути світлою і радісною. І коли Ісус приходить в наше життя, і Він приходить в нього для того, щоб наповнити його радістю. Але ви доречно можете запитати, а як, як можна радіти сьогодні, коли ми живемо в стані війни?
Радість у Господі, знаєте, це не ігнорування болі, а таке глибоке внутрішнє переконання, що Бог поруч з нами і навіть в такі тяжкі часи. Радість – це не просто усмішка, це не про усмішку на обличчі, це про внутрішній стан. І я хочу вам предложити декілька принципів, ну, от, які допомагають нам і можуть допомогти зберегти радість от в такі важкі моменти. Перше, радість у Господі, а не обставинах. Апостол Павло пише, писав, радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте. А коли ти знаєш, де він писав ці слова, то вони інший смисл можна з них знайти. Ці слова він написав, коли перебував у в'язниці. Сидів в в'язниці і пише: радійте. Завжди радійте в Господі. Тобто істинна радість, вона приходить не з зовнішнього комфорту, а від стосунків з Богом. І от це розуміння, що Бог залишається вірним і тримає все під контролем, це должно наповнювати нас радістю. Інший принцип – радість у спасінні. Коли учні раділи чудесами Ісуса і тому, що вони робили, Ісус їм якось сказав: не тому радійте, що духи вам підкорюються, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Яка чудова причина радіти, правда? І наша головна радість – це спасіння у Христі. І не війна, ні смерть, ні жодні земні якісь е, проблеми чи біди, вони не можуть забрати в нас цю радість. Інше – радість у служінні. Знаєте, сьогодні під час війни дуже особливо і важливо а, не замикати собі, а таким бути провідником Божої любові. Сам Ісус сказав, блаженніше давати, ніж а, приймати. І от коли ми допомагаємо комусь, підтримуємо тих, хто в біді, ми наповнюємося радістю, тому що діємо згідно з Божим серцем. Радість у Божій присутності. Давид пише, ти вкажеш мені дорогу життя, повнота радості перед лицем Твоїм. Тобто мати радість в тому, що Бог присутній з нами. І от молитва, поклоніння, коли ми читаємо Біблію, це все нагадує нам про те, що Бог поруч. Поруч і навіть в такі тяжкі моменти. А наступне – радість у надії на Боже Царство.
Знаєте, війна, якісь земні проблеми і навіть комфорт – це все тимчасово. Але Боже Царство, воно вічне. І одного дня, як ми читаємо, Бог зітре кожну сльозу. Це також причина радіти сьогодні. Це надія, яка дає нам сили йти вперед. І так, християнська радість – це вибір, я би так сказав, довіряти Богу сьогодні, служити людям і триматись от за цю вічну надію. А джерело цієї радості – Ісус. Друге, що ми можемо з цієї історії взяти, що такий істина, Ісус – джерело допомоги. Ми читаємо, що на весіллі закінчилося вино. І це тоді був дуже великий сором для господаря. І тому Марія звернулася до Ісуса і каже, що вина в них нема. Ісус каже, ну що тобі, мені і тобі до цього не настав мій час. Знаєте, ці слова це ну, не були відмова чи якась грубість, а вказувало, що Ісус діє за Божим планом, а не за людськими очікуваннями. Марія каже, да, зробіть те, що Він вам скаже, і слуги послухались, вони наповнили водою ці кувшини, і Ісус перетворив воду на вино. От це чудо, воно показує, що, по-перше, Бог знає наші проблеми і відповідає на них у свій час. У складні часи ми з вами що робимо? Ми шукаємо, шукаємо підтримки в людях, підтримку або допомогу в якихось ресурсах, обставинах. Але істина в тому, що тільки Христос може дати справжню силу, справжню допомогу, захист і надію. Ісус допомагає нам у скрутні часи. А, дивіться, як написано, як Давид писав в своєму псалмі: «Поклич мене в день недолі, і я тебе врятую, а ти прославиш мене». Часто ми не знаємо з вами, куди бігти, до кого звертатися, але Бог говорить: поклич мене. Поклич мене. Істина в тому, що справжня допомога, вона приходить не від людей, а від Бога. Ісус дає нам допомогу, силу і тоді, тоді, коли ми виснажені. Ісая пише, Він змученому дає силу, а безсилому міць. Впевнений, що у кожного буває такий момент, коли сил вже більше немає, да? Коли хочеться все зупинити. Коли здається, що от далі ти вже не можеш і не зможеш. Але Бог знову каже, поклич мене. Я можу дати тобі силу, я можу тебе зміцнити.
Ісус допомагає, Ісус визволяє нас від гріха і страху. В цьому ж Євангелії Іоанн пише: «Отже, коли Син визволить вас, то справді станете вільними». Знаєте, люди часто намагаються ну, самі подолати гріх, самі подолати якусь залежність, страхи. Але істина в тому, що справжня допомога або справжнє звільнення, воно приходить тільки через Ісуса. Що це означає, от, визволення в Христі? Свобода від почуття провини, свобода від страху перед майбутнім, свобода від залежності. Коли ти приходиш до Ісуса, Він забирає твої кайдани і дає тобі життя. Ти становишся вільним. Справжня допомога тільки від Бога. Ісус є джерело допомоги. Далі, Ісус є ще джерело якості. І в цій історії ми це дуже гарно можемо побачити. Да? Коли розпорядник спробував це вино, да, він здивувався. Ну, і потім позвав молодого і каже: слухай, а зазвичай що роблять? Спочатку гарне вино подають, а потім погане, а ти навпаки все зробив. Що ми з цієї історії бачимо? Що Ісус, а Він не просто зробив вино, а Він зробив його найкращим. Він зробив його вищої якості. Це нагадує нам, що все, що Він дає, все, що робить Господь, воно має найвищу якість, як ми сьогодні кажемо, зі знаком якості. Якщо ти хочеш мати якісний характер, якщо ти хочеш мати якісне служіння, якщо ти хочеш мати якісні відносини, якщо ти хочеш мати якісне життя, приходь до Ісуса, поклич Ісуса. Справжня якість, вона приходить не від нас, не від наших якихось способностей, а від Христа. Сьогодні в світі багато таких, знаєте, підробок. А, і в духовному житті також ми повинні розуміти, що справжня якість приходить від Ісуса, тому що Він є джерело якості. І останнє, що в цій історії ми з вами бачимо, можемо сказати, що Ісус є джерело чудес. Це було перше чудо Ісуса, де Він показав свою славу, і ми почитали, що і потім учні повірили в Нього. Але знаєте, це не просто чудо і така історія з минулого.
Ісус і сьогодні робить чудеса. Ісус і сьогодні а, джерело чудес. Він приходить в наше життя, Він перетворює наше життя, начебто як от воду в вино, робить його зі знаком якості. Ми часто шукаємо чудес, але найбільше чудо – це сам Ісус Христос в нашому серці. Ну, які чудеса Ісус творить сьогодні? Ну, декілька от можу назвати. Чудо спасіння. Коли грішник приходить і кається, це чудо. І небо радіє. Чудо внутрішньої зміни. Коли Ісус е, змінює людину, коли Ісус змінює її серце, змінює її погляд на життя, коли Він дає нове серце, це чудо. Чудо відповіді на молитви, коли ми благаємо, коли ми кличемо до Нього, і Бог чує, і Бог діє. І тут питання, чи готові ми довіряти Йому от всі сфери свого життя? Є ще одне чудо, яке <clears throat> очікують всі християни, церква. Це найбільше чудо. І Біблія про це пише, пише і обіцяє, що попереду нас чекає з вами велике чудо. Вічне життя з Христом на небесах. Ісус не просто той, хто творить чудеса, а Він є джерело чудес. Він є початок. Давайте, ну, підведемо такий ітог, або нагадаємо собі, що коли поруч Ісус, можна не тривожитись. І от ця історія про весілля в Кані Галилейській, вона навчає нас чотирьох важних істин, що Ісус – джерело радості, Ісус – джерело допомоги, Ісус – джерело якості і Ісус – джерело чудес. От і останнє, останній слайд – це та головна думка, яку хочу, щоб у нас залишилась, що там, де присутній Ісус, там, де ми Його пускаємо в своє життя, там, де Він буде з нами, там, де ми Його запрошуємо, а Ісуса запросили на це свято, там завжди будуть відбуватись чудеса. Він приходить у наше життя, щоб наповнити його радістю, допомогою в скрутні часи, дати все саме найкраще і зробити те, що ми з вами не можемо самі зробити. Він творить чудеса. Нехай ця історія, можливо, по-іншому вам заграє, іншими красками. Нехай вона нагадує вам, що Ісус завжди поруч.
І Він завжди поруч, і Він готовий увійти в ваше життя і зробити його найкращим. Запросіть його сьогодні, і ви побачите, як він творить чудеса. Я не знаю вас особисто, можливо, ви ніколи не кликали до Бога в молитві покаяння. То не зволікайте сьогодні, можливо, той день, коли варто це зробити. Або вийти зараз сюди, і церква буде молитись за вас, і радіти, і небо буде радіти. Або в кінці служіння підійдіть до пастора або до братів і скажіть про те, що ви б хотіли помолитися, ви б хотіли покликати до нього, ви б хотіли запросити його в своє життя, щоб він перетворив його на чудо, щоб він змінив його. І Бог почує вас. Хай Бог благословить. Амінь. Давайте помолимось. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти є джерелом радості, джерелом допомоги, якості і чудес. Допоможи нам завжди запрошувати Тебе в наше життя, щоб ми могли побачити Твою славу і пережити Твої чудеса. Навчи нас, Господь, довіряти Тобі навіть тоді, коли ми не розуміємо Твоїх планів. Дякуємо Тобі, що Ти завжди даєш нам найкраще. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь.